Найголовніші причини пожежі.
Не торкайтеся електроприладів та розеток мокрими руками.
Не залишайте без нагляду газову плиту.
Не залишай ввімкнені електроприлади.
Не грайтесь легкозаймистими речовинами.
Необережне поводження з вогнем.
Не гратись з вогнем, феєрверками.
Пам'ятайте про правила пожежної безпеки.
У випадку пожежі телефонуйте сто один.
Про вогонь нам треба знати, з ним не можна жартувати.
У темну пору доби одягайте речі з світловідбиваючими елементами.
Не грайтесь з вогнем!